Боже, я звідти приїхала. Добре, вечором сьогодні де? Ну, Надька тут є чи де? А, ну ти. Ну, то вже Надьку покличу і поприймаю. Добре? Давай.
Вже руки болять.
Там нажмеш паузу і біля мосту продовжуй.
О, Боже.
Тут навіть не знати, де їхати. Війна.
Тут навіть гірше, ніж там, правда?
А?
Тут навіть гірше, ніж там.
Тут дорога там, де Олександр йому сказав вийти.
Ні, ні.
Тут дорога, тут
Ні, то там, де ми виходили, далі було. Там ми тут поїхали. Ух, взяли ямку. О,
Диви, яка машина.
Тут чим грати?
То тут танка треба. О! Ой, Андрій, ну, Боже, якби я знала, ти б мене висадив з моста, то я б пішла і взяла автобус.
Пішки би пішла? Ні, ну це за мостом нормально.
Кохана моя душа. Та тут джипа треба, саме менше.
Джипа шкода.
То якраз якби мали ще ту Мазду, правда?
Він не поїде своєю машиною тут. З тими колесами низькими. Знаєш, тими? Він не поїде, у нього дуже низькі шини.
Тут треба сильно.
Десь в інтернеті що все, що той міст вже тріснутий, що він може так би розвалитися.
Там сказали, що тут от це правда. Є аварійний міст, я не знаю, як ще люди дають їздити по ньому. Ой, Андрій. Ой, обережно. Я так навіть так в'їжджу, так навіть так не буду забрав мене, я вже Володьку попрошу, у нього стара машина.
То мала би по дорозі
<laughs> Бо мені шкода твоєї машини. Ой, подерли мені свою нину.
Ні.